Так, всім доброго здоров'я. Попросив мене знайомий зробити таке йому коліщатко для криниці. Ну, щоб крутити, ну і він воду тягнув. Я йому накидав ось такі от декілька варіантів. Такий ось такий. Колесо в діаметрі має бути п'ятсот міліметрів. Ось такі от варіанти. Ну, йому сподобався оцей. І зразу прошу вибачення за художню творчість. Я себе малювати не вмію, ну, але в принципі зрозуміти можна. Отже, що я роблю? Чищу метал, квадрат десять на десять і полосу двадцять на чотири. З полоси двадцять на чотири будуть всі крученики. Із е, двох квадратів, два квадрати буде саме колесо. Ну і ці от е, шприхи, е, не знаю, з чого їх зроблю, можливо з квадрата, а можливо, ну, викручу полосу. Ну, я думаю, з квадрата краще буде. Ну, я там, я, я ще побачу, я це так вже по ходу справи. Ну що ж, все постараюсь показати, як в умовах гаража можна підтримати штани, скажімо так. Ну що ж, продовжуємо.
Так, ну, виїм круг. Я не один раз показував, як я, я це роблю. Ну, ось так легкими прижимами. І навиваємо. Так, в ту сторону пішов. Так, дійшов до кінця. Ще прижимаю і в іншу сторону. І так не спіша звиємо такий круг діаметром п'ятдесят сантиметрів. Ще разок і в іншу сторону.
Ну, ось таким чином навив, підігнав під діаметр. Ну і дві штуки одна до другої прихватив сварочку. Ну, пізніше це все затреться, підженеться. Сам, саме головне у мене було це Діаметр, щоб вийшов п'ятдесят. О, так. О. Такий от діаметр вийшов. Ну, в принципі, основа є. Основа є, треба робити всередину начинку. Ну і втулочка, звичайно, яка буде сідати на вал по центру. Ось так. Ну що ж, буду пробувати робити всередину начинку.
Так, ну що ж, зробимо такі от завиточки. Так. Назад. Поки ще реверса не зробив. Ну, нема таких великих об'ємних робіт. Ну от і все. Такий от вийшов завиток.
Так, ну ось ще трошки часу пройшло. І навив я ось такі от завиточки і такі. Так, ну що ж, попробуємо, як воно буде виглядати. Порозкладаємо. Так. Так. Ось так. Ось так. Ну, от така. От така от вийшла конструкція. В принципі, вже, вже якась, якийсь малюнок вимальовується. Ну, треба все повиміряти. Ну, так, щоб прикинути, як воно виглядає. Так от. Ну, так воно, ну, на мій погляд, чуть-чуть замало, якщо тут дати ось такі от шприхи. Я зроблю, попробую ось таким от варіантом зробити.
От такий от варіант виходить. Ще тут додам такі от якісь ніби шприхи, ну якісь крученики, можливо. Ну, ще продумаю тут варіант, який буде. Ну і ручка, ручка десь буде ручка. Так, ну що ж, продовжую. Приміряю, виміряю. Так, ну от поки що нічого не зварював. Зробив ось таку от ручечку. <laughs> Наполовину з нержавійки, половину з чорного. Така от втулочка. Я думаю, її привариться якось так до цього самого колеса. Е, значить, різьба, така от ем шістнадцять. Е, трубка з нержавійки. Ну і до різьби приварена така от, така от заглушечка, така з нержавійки. Вона полірована. Красива така, буде ручка з нержавійки. Не з чорного, а з нержавійки. Ну, звичайно, добре було б всередину якийсь там іголчатий підшипник, щось вигадувати, видумувати. Ну, у мене під рукою нічого такого не було. Це закрутиться сюди, ну і, звичайно, законтрагається. Ну, от так, продовжую. Так, ну що ж, почав я вже оце все діло прихвачувати. Ну, тут скрученики не давав. Дав ось такий от квадрат, як тут десять на десять. Е, ну, так воно, на мій погляд, міцніше. Ну і скручена полоса, вона тут не дуже гарно попадала. Е, саме більша проблема була з цією втулкою, то прийшлось в цей і цей отвір поставити такий от прижим, щоб втулку прижати, щоб її при зварюванні, при прихвачуванні не повело. Ну і пізніше, е, пізніше колесо вийде таке на вісі недо-, недостатньо рівне. Ну і обов'язково колесо я прикріпив до, до самого стола, до самої основи. Основа сама є досить рівно, рівна. Ну і щоб його не повело, щоб його не скрутило в пропелер. Ну от так, продовжую. Зараз обварюю з іншої сторони, зачищаю, ну і будемо фарбувати. Так, ну ось такий от вийшов вже майже готовий виріб. Ось такі от. Ще не шліфоване.
Зараз зашліфовую, проглядаю. Ну, чи добре проварилось в всіх місцях там заодно. Може, треба буде десь в якихось місцях поправити. Ну, от тут треба зарізати фасочку і заварити. З іншої сторони заварив, це і ні. Ну так, в принципі, продовжую, продовжую, зашліфовую, зачищаю, ну і буду фарбувати. Так, ну і після фарбування вийшло ось таке от коліщатко. Крутиться на. Я його підвісив до дашка. Ось так. Пофарбував спочатку із пульверизатора чорним кольором, не знаю, як камера це передає, а пізніше із балончика таким ось декором побризгав. Ну, от такий от варіант. З іншої сторони є болтик. Оп. Є болтик, що фіксується вісь. Ось. Тут зафіксують вісь. Не знаю практичність цієї ручки. Ну, зате з нержавійки. Ну, тут буде, звичайно, контрагайка, щоб ця ручка не відкручувалась. Гаєчка в мене ще сохне. Ось десь там видно. Ну, в принципі, от такий от варіант підтримки штанів, скажімо так, за один день в гаражі. Ну, я роблю після основної роботи вечорами, то мені вийшло три вечора. Один вечір я чистив, різав і навивав метал. Ось так. Другий вечір я це все позварював. Ну і ще там доробляв ці внутрішні, дорізав квадрати. Ну і також ручку. Це другий вечір. І третій вечір вчора це вже я пофарбував. Пофарбував, фарба досить швидко чорна сохне, десь за півтора години я вже покрив її декором. Ну, от такий варіант. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!